Добрий день! Доїльний павук для корів Максі. Доїльний павук для корів Максі має збільшений колектор на двісті сорок сантиметрів кубічних, капронову кришку надійну та зручну в роботі, клапан, соскова гума каучукова українська чорна. Так вона виглядає. Стакани нержавіючі, зроблені з цільної нержавійки, привареним штуцером, який з'єднаний трубками до колектора. Затискачі пластикові. Розподільник колектора має п'ять виходів. Такий павук стане в нагоді, якщо потрібно замінити старий павук на новий, або покращити модель доїльного апарата, покращити його комплектацію. Збільшений колектор, він відрізняється від звичайного тим, що він пропускає швидше молоко. Дійка з таким колектором для корови більш комфортна. Дякуємо за увагу, гарного дня!